Доброго ранку всім. Сьогодні я продемонструю вам, мабуть, це знову стара техніка, але це вже буде по старій техніці. Ну, це вже дві тисячі сьомого року. Ну, не остання, а не предостання, бо в мене ще один ноутбук, в якому теж буду це робити. Дивіться, в цьому ноуті Acer п'ятдесят три п'ятнадцять я буду міняти процесор. Я хочу вам продемонструвати, бо в мене немає відео, як я міняв процесор. І я не знаю, чи він буде працювати, тому що процесор, процесор я взяв за сто п'ятдесят гривень. Хоча вони стоять подорожче, це Т сімдесят сім, два і чотири гігагерца. Тут вони стояли один і вісім гігагерц. Зараз я його відкрию і покажу. Так, дивіться, зараз я запущу і подивимося в два, подивимося, що в ньому стоїть. Хоча тут і так видно, що в ньому стоїть. Один... А, ні, тут процесор другий міняв, дивіться. Windows обновлений один сорок п'ять, два гігагерца. Хоча він тут стояв один сімдесят шість, але в мене був один лишній, я поставив два гігагерца. Це целерончик. Зараз хочу, бачите, додати Т сімдесят сім. Т сімдесят сім. Все, бачите, запустився він без цього, запустився від акумулятора. Оце мені що подобається, стара техніка, але акумулятор, ви бачите, скільки де тримає, держить. Дивіться, процесор, термопаста. Дай Бог, що процесор ще робив. Беру спеціальний інструмент, я його переворачую і розбираю. Ось така в мене ще віндушка стоїть стара. Експішка, ви представляєте? Ностальгія, да? Так, ну все, попробую зараз розкрутити, виключу його і розкручуємо. Да, перед встановленням процесу я вам показував, що BIOS я обновив, бачите, навіть в мене файл є. один сорок п'ять я вже обновив, я вам показував в BIOS, що там е, е, спочатку він є. Я його вже обновив. Батарея, бачите, я включив, це скільки пролежав. Но я не заряджав. Ну, мені подобається. Батарея, кстати, мабуть, качество дуже гарне, бо тримає довго. Так, погнали. Зараз я буду розбирати і будемо тестувати свій процесор. Да, на цьому ноутбуці, бачите, я вже монітор міняв, бо тут монітор він був темний, згорів. Я це вам казав, що я міняв з цього ноутбука. Тобто це вже третій ноутбук, який я вже домодернізував. Я зараз ці резиночки попідклею, щоб вже було як воно на своєму місці, щоб він був вже як новий. Ну, не люблю, не до, не, я люблю, так сказати, щоб воно було все чітко, ідеально. Вже як робити, так робити. Ви бачите, він у мене чистенький, цей, я його начистив на цей, так що погнали. Так, я буду, по-перше, я знімаю батарею акумуляторну. Це таке вже не новина для всіх. Я відкручую ці всі раз, два, три, чотири, ці всі гвинти, відкручую, знімаю кришку, і ми побачимо там процесор. Тут ейч ді ді диск, накопичувач, він на сорок гігабайтів, вообще старенький, тріщить при загрузці, але сюди сі ді ді вони будуть, як ті мої комп'ютери BIOS або Linux поставити, сюди він буде літати як для відео, я це YouTube через нього загружаю, я вже вам скільки раз сказав. Добре, друзі, поїхали, я розбираю.
Я відкручую оці ось гаєчки по всім цим. Батарею, бачите, я зняв. Воно як новеньке, як будто воно з заводу. Ну, цей комп'ютер він у людини, я не знаю, по-моєму, він казав, що чи брак, чи щось, у нього екран зразу згорів, потемнів і все. А так він каже, я за нею дивився. Ну, дивився, дивився, ну. Ну, батарея час, годину тримає. Тобто, взагалі чотенько. І оце то з мого, то що я в прошлый раз вам казав, це теж батарея. А то з цього, з Asus. Кстати, там процесор теж треба буде міняти, але це вже наступне. Так, дивіться, зняв я акумулятор, знімаю кришку. Кришечку я зняв. Все, у нас є доступ, ви бачите? У нас є доступ до процесора. Процесор знаходиться, це система охолодження. Не знаю, ну бачу, вона не сильно грязновата. Ну, він не працював, запилювався, ждав свій. І ось тут стоїть процесор. Я буду зараз відкручувати навхрест. Потихеньку, ну, як рекомендовано, як рекомендовано в паспорті по заміні. Це плата Bluetooth, це плата роутера. Е, да, і в мене там є відео, як я поміняв, додав до нього Bluetooth. Я таку же плату поміняв. У мене є відео, я вам теж ссылочку скину, подивитись. Я знаю, що техніка стара, але, друзі, ця техніка, я вам ще раз кажу, підійде для Word, Excel, YouTube. Я на ньому вирізаю фото, я, я роблю на ньому, я усовершенствую, я на ньому в YouTube каналі оці всі зборку всю цю роблю. Ну, це по одному ГБ, пам-, карта пам'яті по одному до два ГБ, нічого собі, два ГБ ще. Я думаю, одна стоїть, тут дві планочки стоять, два ГБ. Ну, маловато. Йому маловато, можна три додати. Я навіть ставив ві чотири, Linux побачив, запустився, навіть Linux зайшла, а потім почала відеокарта, мабуть, глючити. Так, все, розбираємо чотири болтики. Так, я розібрав і відкручуємо три гвинтики, бачите, на кюлері, тому що вони, вони взаємозв'язані. І зараз я тут відкручу і будемо піднімати. Я акуратненько, воно саме на раз і вилізе, то немає нічого такого складного. Так що погнали. Так, ну що, друзі, дивіться, я зняв, бачите, зараз я його продую ще, хоча він не чистенький. Ця стоїть. Оце зараз я потру, треба, звісно, спиртиком, але зараз подушкою, в мене, по-моєму, немає. Кулер мене освіднився, ну кулер бачу, бачите, він хтось його вже робив. Мабуть, він вже тоді до мене ще настраждався, цей мужик, що казав, той казав, а тепер я побачив, що він щось робив. Ну це не важливо, мене кулер, якщо з того можна, він і так працює нормально. І наш процесор. Процесор у нас тут два, бачите, Intel два гігагерца. два гігагерца. Так, тепер я буду зараз його... Тут, бачите, є спеціальний такий ключик. Вон, дивіться. Я оце беру, проворачую до цього, до відкритого. Це зараз в закритому положенні, це до відкритого. І все. Погнали. Дивіться, я проворачую, він зараз відкриється. Але не забуваємо за положення самого цього, я скажу. Ого. Єсть. Ще не єсть зараз. І не забуваємо за положення. Опа, дивіться, раз. І я провернув до цього замочка, все, бачите? Класно, сюди і є. Процесор знятий. Я його тепер знімаю. Сам процесор. Все.
Оце наш процесор. Оце такий ось П П Ж, це Socket P, чи як воно там правильно називається, не, не комп'ютерчик, але отака штуковина. Оце відеокарти, мабуть, чіп чи щось таке. Так, друзі, все, ставимо наш тепер процесор. Наш процесор Т сімдесят сім, я не знаю, дай Бог, що він працював, бо дуже низька ціна. Він так по чотириста, по п'ятсот гривень, щось на щось він за сто п'ятдесят гривень. Це з доставкою мені дійшло. Каже, що як будто розпродавалась фірма. Так що таке, ну, закриває фірму, каже, і буду це так, розкриваю. О, бачите, він навіть з термопасту положив мені. Отакий ось процесор Т Т сімдесят сім. Де тут є написано Т сімдесят сім. Зараз наведу. Вон, бачите, Т сімдесят сім, це два і чотири. два і чотири гігагерца. Так, Т два і чотири гігагерца. Так, все, я його відкриваю. Так, друзі, дивіться, я його достав і зараз я оцю наклеєчку я зніму, бо я не люблю, коли наклейка вона почав здирати. Ну нафіга, воно лишній раз буде перегріватися. Ще не знаю, що я буду робити, або це буде якась обчислена машина, або може бота якогось запущу, він буде обчислювати, може в крипті, або ще. Хоча крипту він дуже потягне, але в текстових він, думаю, щось зробить. Ну, це не важно, поки не знаю. І дивіться, ось, бачите, який тут кристал, який ось, дивіться. Вони навіть по розміру, яка, яка, яка здоровенна сразу махіна, ви бачили? Різниця яка. І охолодження буде краще, мені кажеться. І це такий якраз Т сімдесят сім, то те, що треба. Так, друзі, здираю ще цю наклейку, щоб воно менше заклеєно було, щоб охолодження було краще. І будемо ставити, подивимося, що нам підсунули, що я взяв. Може, він не працюючий. Так, я його ставлю, дивіться, якщо помните, то треба ставити, як і ставили цю надпись внизу у нас було, коли я знімав. Внизу вказано, скільки гігагерц було. Відео в началі так, що правильно поставити. Ну, я думаю, що по-другому і не поставиться. Так, і зараз я намажу термопасту. Я буду свою ем ікс шість, можна і цю використати без разниці. Зараз намажу ем ікс шість тоненьким слоєм. Так, термопасту наніс, але, друзі, забув я його закріпити. Представляєте, наче цей закріпляємо. Замочок, дивіться. Опа, єсть. Все, тепер я все це збираю, ставлю все на місце. Все йде зборка обратно. Установив я кулер. Тепер раз, два, три кулери закручую і навхрест я підхенько підтягую ці штуковини цими гайками і кулер цими. Так, поміняв я процесор. Тепер я буду. Зараз протестую, я не буду кришку знімати, бо вдруг він не запрацює. Я позажимав навхрест, навхрест. Це все попідключав, це закрутив, зажав і кришку поки ставити не буду, переворачую, вставляю акумулятор. Ставимо акумулятор, є, я поставив і запускаємо. Подивимось, що буде. Так, поїхали. Включаємо, еф два нажимаємо.
Якщо зараз нічого, то значить він труп. Мене надурили. А якщо щось, то дивіться. два і чотири, сімдесят сім. Все, супер, машина працює. Тепер перезагрузочку йому F десять, Yes, де тут Yes у нас є. І зараз дивіться, зараз він загрузиться. І ну, для його хорошої роботи сюди що ставиться S S D диск. У мене, кстати, він є. Але я його буду використовувати. У мене буде слідуюча наступна. Отакий ось я з Китаю заказав, у мене він один остався. Але я буду використовувати, бо той Asus він мощніший, набагато мощніший. І я буду ще міняти процесор на Lenovo. Але на цих, на цих комп'ютерах дуже удобно. А на Lenovo там де сложніше, тому що там треба клавіатуру, там ще не знаю як, треба подивитись. Ну, там треба буде все розбирати, все знімати. Зараз загрузиться. Це я все збираю. Нікому це вже хлам не потрібен. Та й ці ноутбуки теж не потрібні. Але для школи, ну, малому я зроблю. Для школи Word, Office, малювання, Paint. Він для школи, для тестів, ця машина буде супер. Це стопроцентно. Її навіть купляти, я навіть не буду ніде купляти. Що за таку ціну ви ніде не купите таку машину. Я її взяв за триста гривень, двісті гривень я його взяв. Так що, друзі, отак от. Все, дивіться, він запрацював. Вінда запрацювала, все запрацювало. Устройство готово к использованию. Ну все, друзі, що я вам скажу. Працює на цьому процесорі. Все дуже чітко. Так, зараз. Чтобы изменить силу, нужно перезагрузить компьютер. Ну, давайте, Microsoft Office. Ну, це стара. Це Windows сім чи X P, я вже навіть не розумію. Це Windows... А, Windows сім Professional, вибачаюсь, бачите. Та це вже стара, це хлам, я його уберу. І пере... сюди поставив або Linux, прийдусь малому. Зараз перший клас пішов, я йому зробив махіну, принтер є, підключив. І вже, кстати, пішли в першому класі тести, так що якраз ця машина для нього буде то, що надо. Що я сам. Вибачте, я тут ролики, я монтую ролики. У мене стоїть два і п'ять гігагерца Т дев'яносто три, я поставив процесор. На такий, там є в мене ролики, подивитись. І мені вистачає для відео, поки нічого, для генерації, для відео, для Word, для ютубника каналу, ну вообще без питань. Він що скидає. І я ще поставив Bluetooth, що саме головне, це я поставив Bluetooth, подивитись на Bluetooth. Дуже прикольна штука. Я з телефона скину і все. Те, що мені треба. І я закинув відео. Так що, друзі, все дуже супер. Отака техніка. Я закручую цю кришку, її протру, закручую, машина готова. Сюди ще S S D диск і все. Він на тридцять відсотків сорок буде краще робити. І нову Windows сюди поставить. Ну, Windows десять іде спокійно. У мене там є відео. десять, Linux, там, коротше, можна яку угодно. Кому яка до вподоби, друзі. Це я все слажу, бачите, в мене куча хламу осталась. Я не кажу, що ці ноутбуки, але старьо є старьо, але воно, бачите, пригодилось.
Так що, друзі, все. Дякую вам за просмотр. Е, Там буде далі відео, я буду встановлювати е, процесор на Lenovo B п'ятсот сімдесят. Що процесор прийшов, C D диск стоїть, і ще хочу поставити карман H D D диски. Вон, бачите, у мене ще є H D диски лежать. Хочу додати ще H D диск на сімсот, триста сорок гігабайт. Ну, щоб що C D диск у мене невеликий, по сто двадцять вісім. Але туди буду додавати. Ну, це вже в наступному відео, друзі. Так що дякую вам за просмотр. До нових зустрічей. Всім пока.